Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас комплект від Hoco. Це ось такий павербанк Hoco J сто десять A на шістдесят п'ять ват потужності і шістдесят тисяч міліампер годин ємності. А також зарядочка від Hoco модель C сто п'ятнадцять A на шістдесят п'ять ват потужності. Ці девайси надав мені на тестування Дмитро, мій підписник, величезне йому дякую. А ви підписуйтесь на телеграм-спільноту мою, посилання буде в описі відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та пропонуйте, що ще потестувати. Ми починаємо. Відкриємо наш павербанк. Бачимо, що у нас U S B A на U S B C кабель. Ну, добре, що не мікро U S B. Так. Павербанк. І що там ще у нас? Якась дрібненька макулатурка англійською мовою. Давайте детальніше розглянемо наш пристрій. Ось така ручка в нього є. Ліхтарик. Величезними буквами написано шістдесят п'ять ват і шістдесят тисяч міліампер годин. Знизу у нас гумові ніжки та детальна інформація по кожному з U S B роз'ємчиків. На верхньому торці у нас кнопка, яка вмикає дисплей. Заряджений павербанк на п'ятдесят дев'ять відсотків. Це чудово, не з нульом прийшов, як інші. Маємо три U S B A роз'ємчики, один, напевне, швидкий і два по п'ять вольт. І також маємо два Type-C роз'єма, і тут на них пише на одному, на цьому Power Delivery шістдесят п'ять ват, а на цьому Power Delivery шістдесят ват. Е, і на обох є вхід і вихід. Маю надію, що вони ще й працюють окремо, тобто, можливо, тут два контролера, подивимося. Давайте спробуємо включити ліхтар. Ось, довгим натисканням ми його вмикаємо. Режимів немає ніяких. Таким самим довгим натисканням вимикаємо. Протоколи швидкої зарядки. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль дванадцять вольт, VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. Це було гніздо ось це, що з оранжевим таким. Давайте середнє Type-A гніздо. Припускаю, що тут тільки п'ять вольт може бути. Так. Повільна зарядка напругою п'ять вольт. Ну і ще одне Type-A і закінчимо з ними. Один швидкий роз'єм, два повільних. Що там у нас на Type-C?
Power Delivery шістдесят п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль, три нуль, чотири нуль, VOOC Dash Warp не підтримується і Pump Express не підтримується. І останнє гніздо. Power Delivery шістдесят три вати, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два, три, чотири, нуль. Гарний набір протоколів. Дуже хочеться, щоб ще було два контролера. Перевіримо максимальну потужність. п'ятдесят дев'ять ват знімається з павербанка. шістдесят один, шістдесят три, шістдесят п'ять ват, шістдесят сім, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять ват. Присутність наскрізної зарядки. Зараз з другого Type-C роз'ємчика знімається шістдесят ват. І вперше ми спробуємо підключитися зарядним пристроєм. Бачимо, що навантаження перезавантажилось. І що п'ять вольт. На жаль. На жаль, ну давайте спробуємо ще раз. Швидкої наскрізної зарядки, на жаль, немає. Type-A роз'ємчик. Дивимось. вісімнадцять ват, дев'ятнадцять без проблем. двадцять, двадцять один, двадцять два з половиною, двадцять три з половиною вата знімається з Type-A роз'єма. І давайте спробуємо, можливо, нам вдасться отримати наскрізну зарядку. Ні, немає. Давайте ще з другого Type-C. Так. Знімаємо двадцять три вата і підключаємося в цей роз'ємчик. На жаль, контролер один і отримати наскрізну зарядку і швидку зарядку гаджетів не вдасться. Пульсації на максимальній потужності зараз знімається п'ятдесят дев'ять ват, складають дев'яносто дев'яносто чотири мілівольта, що з гарним запасом вкладається в норму двох відсотків. Покажу ще раз, як я живлю свій ноутбук від павербанка. Потрібен ось такий Power Delivery Trigger з штекером конкретно під вашу модель ноутбука. У мене Dell. Ось вихід на блок живлення рідний ноутбука. Сюди вставляємо Power Delivery Trigger, Type-C на Type-C кабель, в тригер і в Type-C роз'ємчик нашого павербанка. Бачимо, споживання у нас зараз нуль. Уважно слідкуйте за споживанням. Вмикаю ноутбук. Ось збільшилось споживання, ноутбук вантажиться. Все працює. Старенький ноутбук від павербанка. Ось тут у мене батареї немає. Це просто кришка, бачите? Ось я її дістав. І дивіться ще раз. Все працює. Заряджати J сто десять A будемо зарядочкою, яку надіслав підписник Дмитро. Подивимося, що там у нас по потужності, яка вона.
двадцять сім ват, тридцять дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят, шістдесят сім ват. Купити Hoco по найкращій ціні допоможе є-каталог. Заходимо у розділ з мобільними аксесуарами, зарядка для гаджетів, обираємо бренд, який нам потрібен, Hoco, обираємо кількість портів, яка нас цікавить, це три штучки, та потужність шістдесят-шістдесят п'ять ват. І бачимо, знайшло три моделі. Серед них наш C сто п'ятнадцять A. Заходимо у нього, бачимо його детальні характеристики, кількість роз'ємів U S B A, U S B C, струм заряду і максимальна потужність. Тепер можна порівняти ціни. Заходимо, відсортувати від дешевої до дорогої. тридцять відсотків вже зарядив павербанк і дивимось на температури нашої зарядочки. Температура така собі, шістдесят дев'ять градусів. Але заряджається, не вимикається. Ну. Зарядочка відпрацювала нормально, зарядила павербанк до ста відсотків. Зараз зарядку він не бере. Не перегрівалась. Температури, звісно, хотілося б менших, тому що сімдесят градусів це, як на мене, трішки багато, але маємо, що маємо. Ставимо наш павербанк тестувати на ємність. Розряджаємо максимальною потужністю три двадцять п'ять ампера. Зараз лічильник на нулю. Починаємо. шістдесят чотири вати знімається з павербанка. Закінчився тест, він тривав дві години двадцять вісім хвилин. Павербанк віддав сто п'ятдесят дев'ять цілих п'ять десятих ватт годин ємності, але на дисплеї павербанка ми бачимо, що ще залишилось шістнадцять відсотків заряду. При цьому давайте подивимося на температуру. Ну, сорок шість максимум я наміряв. Тобто температура не критична, абсолютно, перегріву немає. Так, давайте спробуємо дорозрядити його. Ні, не хоче. Давайте зменшимо потужність. Нарешті завершився тест. Він тривав дві години п'ятдесят дві хвилини, віддано сто сімдесят шість цілих вісім десятих ватт годин ємності, і наш павербанк розрядився до нуля. Але, е, останніх шістнадцять відсотків це відбувалось на потужності не шістдесят п'ять ват, а сорок п'ять. Напевно, якийсь захист вбудований, чи я не знаю що, але він не перегрівся, просто потрібно було зменшити потужність. тринадцять сорок, павербанк розряджений до нуля. Ставимо його на зарядку.
За допомогою Hoco шістдесят п'ять ват будемо заряджати і подивимося, скільки відсотків він відновить за годину часу. Ось бачимо, потужність збільшується. Одну годину, зараз чотирнадцята сорок, павербанк зарядився на двадцять вісім відсотків і при цьому заряджається потужністю шістдесят шість ват. Давайте швиденько пробіжимося по протоколах швидкої зарядки нашого C сто п'ятнадцять A. Power Delivery шістдесят п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C, Huawei F C P, S C P до тридцяти ват, Quick Charge два нуль, три нуль, чотири нуль, VOOC Dash та Warp, але SuperVOOC немає. Пульсації на потужності шістдесят п'ять ват тридцять дев'ять мілівольт, що з величезним запасом вкладається у норму двох відсотків. P P S присутній в діапазоні напруг від трьох цілих трьох десятих вольта до двадцяти одного з силою струму три ампери. До висновків почнемо з павербанка. В принципі, він мені сподобався. Звісно, тут немає наскрізної зарядки, не можна заряджати два пристрої одночасно швидкою зарядкою. Це дуже погано, але своїх шістдесят п'ять ват він видає майже на всю свою ємність, вісімдесят чотири відсотки він віддав якраз з такою потужністю. І заживити непотужний ноутбук, там MacBook або якийсь звичайний офісний ноутбук без, е, дискретної відеокарти він зможе. І такої ємності вистачить дуже надовго для того, щоб ноутбук працював. Більше чотирьох годин точно. По цінах зараз все дуже складно. Я коли на нього дивився, щоб купити для оглядів, то він коштував в районі двох тисяч гривень. Зараз навіть не знаю, скільки він коштує. Підписник надіслав мені, я протестував і відправлю його сьогодні назад. Нормальний варіант, не без мінусів, але не критичних. Тепер до зарядочки. шістдесят п'ять ват потужності вона видає, протоколи швидкої зарядки в неї досить непогані. З пульсаціями також все в нормі, тільки великий мінус з нагрівом. сімдесят градусів на зовнішній стороні корпуса, як на мене, це трохи забагато. Звісно, вона на гарантії, і якщо, не дай Бог, вона вийде з ладу, то її або відремонтують, або замінять, скоріш за все. Але Hoco щось з охолодженням мало би придумати, тому що, як на мене, сімдесят градусів зверху корпусу і всередині, я навіть не знаю, скільки там, дев'яносто-сто градусів. Можливо, там ці компоненти і розраховані на таку температуру, але мені хотілося б, щоб мої девайси до такої температури не грілися. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Триває збір на ще одну зарядну станцію для артилеристів двісті п'ятого батальйону. І для того, щоб мотивувати вас донатити, я розіграю серед усіх, хто задонатить, ось такі призи. Це пірометр, таким самим я користуюсь, точний, хороший. Зарядочка на шістдесят п'ять чесних ват, щоб заряджати ваші павербанки доволі швидко. А також кемпінговий ліхтар від Naturehike. Один шанс виграти – це двадцять гривень. Задонатили двісті гривень, отримали десять шансів на те, щоб виграти. Розіграш буде відбуватися в офіційному рандомайзері від Монобанка. А також ті артилеристи передали нам ось такі гільзи.
За, як вдячність за попередній збір. Звичайно, ще немає відеозвіту, але він обов'язково буде. А ці гільзи я розіграю серед учасників цього збору. Одна гільза буде надіслана тому, хто задонатить одноразово найбільшу суму, а друга гільза буде розіграна на таких же умовах, як і ось цих три призи. Тому долучайтесь, дуже круті у нас мотиватори для донатів. Всі посилання будуть в описі на Монобанку, а також на все інше. Дякую за увагу. Не забувайте підтримувати наше військо.